Зараз трохи про цифри і вже в студії кандидат соціологічних наук Олександр Шульга. Саша, добрий вечір. Про що сьогодні піде мова?
Добрий вечір. Говоримо про українців, як вони, як, наскільки активно вони користуються інтернетом.
Давай подивимось, наскільки.
Давай. Дізнаємося більше про українське суспільство. Наша сьогоднішня тема – наскільки активно українці користуються інтернетом. Дізнатися, як змінилося користування всесвітньою мережею в нашій країні, ми можемо завдяки дослідженню Інституту соціології Національної академії наук України. Зміни за останній час дійсно відбулися. Для зручності ми порівняли дані за дві тисячі дванадцятий та цей рік і зобразили їх на нашому графіку. Зараз ми його побачимо. Зеленими стовпчиками у нас позначені ті, хто не користується інтернетом і взагалі не має в цьому потреби. Червоним, червоними стовпчиками ті, хто не користується, оскільки не мають можливості. Синіми стовпчиками ті, хто користується інтернетом вдома, і, зеле-, і жовтими ті, хто користується на роботі. Як ми бачимо, в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком набагато менше в нас стало тих, хто інтернетом взагалі не користується. Треба зазначити, що усі останні роки, останні десятиліття кількість тих, хто не користується інтернетом, поступово знижувалася. Однак саме цього року відбувся такий різкий стрибок і водночас збільшилася кількість тих, хто користується інтернетом вдома. Ось ми бачимо, що вже більшість українців інтернет мають і мають його вдома. Чому українці більше стали користуватися інтернетом, розповість наш експерт.
Мешканці України зрозуміли, що інтернет є дієвою складовою їхнього життя. Тобто кількість тих українців, які вважають, що інтернет їм не потрібен і вони не збираються ним користуватися, різко впала. Саме в цьому році користуватися почали і більш люди похилого віку, старших категорій, і не тільки в містах, тобто вони зрозуміли, що це їм допомагає. Тобто з кожним роком будуть відкриватись нові можливості і розширюватись для усіх користувачів.
Ще цікавішими є регіональні особливості користування інтернетом. Ми зобразили їх на нашому графіку. Зараз ми його також побачимо. Всі варіанти відповіді такі самі, лише побачимо, як різні регіони користуються інтернетом. Що цікаво, зразу треба зазначити, саме на Донбасі найбільша є кількість тих, хто користується інтернетом вдома, навіть не в центрі. І е, водночас на Заході найменша кількість тих, хто користується інтернетом в порівнянні з іншими частинами країни, і навпаки, найбільша кількість тих, хто не має інтернету і не потребує його. Е, взагалі треба зазначити, що Донбас, е, в порівнянні з минулими роками, е, саме на Донбасі відбули, відбувся дуже різкий стрибок тих, хто почав користуватися інтернетом. Ну це й не дивно, оскільки в умовах війни саме інтернет є тим чи не єдиним джерелом інформації і засобом зв'язку. Ось такі дані на сьогодні.
До речі, ти бачиш, що лише три відсотки, і саме на Донбасі найменше, хто не має можливості користуватися інтернетом.
Так.
Життя, е, життя змусило.
Да, що там і війна, але тим не менше є можливості користуватися інтернетом. Дякую, спасибі. Це був Олександр Шульга, кандидат соціологічних наук, говорив про доступ до інтернету і наскільки зараз більше чи менше користуються українці інтернетом.